Біжать шалені голочки, все без зупину, бо знають, йде іще війна за нашу Україну. І ці невтомні жіночки кожного дня намагаються зробити все, що від них залежить, аби врятувати життя наших захисників, синів України. В усі напрямки летять від них посилки з усім необхідним. Сьогодні, як завжди, передають зимові захисні костюми, аптечки та балаклави. А ось, наприклад, мешканка Подільська, яка не захотіла озвучувати своє прізвище, теж передала для солдат речі першої необхідності. Це і шкарпетки, і засоби гігієни, і солодощі.
Ту неделю передали а, где-то двенадцать-тринадцать костюмов белых. Передали двести пятьдесят балаклав. У нас отправка была, сразу много было. Ну, мы всем ставим балаклавы. Аптечек мы, наверное, эту неделю передали уже, ну, наверное, штук шестьдесят. Ну, у нас вот так шестьдесят-сто выходит за неделю аптечек.
На сьогоднішній день найбільшим попитом серед військових користуються захисні костюми. Звідусіль хлопці просять, аби їм їх передали. Тож пані Наталя зауважує, що ця тканина на даний час найголовніша. Якщо бути точним, то з одного тюка можна пошити тільки двадцять вісім костюмів. Отож загін «Шалені голки» потребує вашої підтримки. Якщо у вас є можливість, донатьте, аби наші хлопці швидше отримали все, що їм необхідно.
Идет.
Ну і не можу не попросити вас сказати разом зі своєю передачею, що ви передаєте нашим хлопцям, нашим воїнам, нашим захисникам.
Нехай повертаються з перемогою на швидше, а ми їх тут чекаємо.
Також загін «Шалені голки» продовжує в'язати сітки. На сьогоднішній день білого кольору. Їх теж передають військовим близько сімдесяти метрів.
Просимо людей приносити білі речі, тому що наші хлопці говорять, навіть постіль, на якій вони сплять, білого кольору, вони її рвуть. Рвуть, щоб щось там десь нав'язати, прикрити трохи техніку. Тому ми дуже-дуже просимо загін «Шалені голочки», вкотре звертається до всіх мешканців Подільська і громади, а може навіть і всієї України. Будь ласка, присилайте нам сітки, білу тканину, тому що є нагальна потреба. Чим більше, тим краще. Хлопцям дуже-дуже-дуже потрібні білі сітки.
Тож просимо долучатись. Дівчатам зараз вкрай необхідні кошти для закупівлі основи сіток. Будуть вдячні всім, хто перерахує їм будь-яку суму по можливості. Пумбанк, розрахунковий рахунок п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, двадцять вісім, нуль два, чотирнадцять, вісімдесят три, вісімдесят сім, чотирнадцять. Лічман Наталія. І не забувайте, що наші воїни воюють за нас в пекельних умовах, стоять, не відступаючи ні на крок назад, бо знають, що за ними рідні, близькі, друзі і Україна.
Від нас особисто, від дівчат «Шалених голок» хочемо побажати нашим хлопцям стійкості, Мудрості і всього самого-самого найкращого, тому що ми працюємо заради них, для них і чекаємо обов'язково з перемогою. Тому, хлопці, тримайтеся, ми працюємо ради вас.
Тамара Шарапанівська, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.